Яким ви бачите майбутнє України?
Майбутнє України бачу в змінах. В першу чергу, зміна повинна відбуватися в свідомості людей, до відношення до тих патріотів, які сьогодні віддають своє життя, до наших символів, які в більшості були часу незалежності України звичними, а сьогодні є священними для багатьох українців, особливо для тих, хто сьогодні виборює на сході України, ті, хто сьогодні віддають своє життя. Бачу в змінах, реформах правоохоронної системи. Тому що сьогодні питання безпеки – це питання номер один українців, те, що найбільше хвилює. Питання боротьби з корупцією в першу чергу повинно відбутися в системних змінах. Якщо вже сьогодні розпочато тендерні закупівлі через систему «Прозоро», це говорить про реальні ті речі. Якщо ми говоримо за прозорість надання земельних ділянок, на превеликий жаль, ми ще не бачимо ті прозорості, але ми намагаємося і лобіюємо ці питання вже на київському рівні. Зміна повинна відбутися, мабуть, в свідомості кожної людини, що я зробив для своєї країни, починаючи з малих. Наскільки ми виховуємо і патріотично виховуємо нашу молодь, що ми вкладаємо в свідомість молоді, саме головне, наскільки ми знаємо свою історію, справжню історію України. Мабуть, так я бачу би майбутнє України. Ці всі процеси дадуть змогу сьогодні нашій країні бути демократичною, бути розвинутою країною. І, безумовно, питання сьогодні і безпеки нашої країни залежить від нашої сили, від наших економічних можливостей, від нашої потужної армії, яка сьогодні набирає сили. І саме головне, ми бачимо вже ті, як наші воїни вміють захищати нашу країну.
Друге питання. Чи вважаєте ви, що Україна незалежна?
Я вважаю, що ми є незалежними, тому що сьогодні ми народилися і народжується нове покоління вже в вільній країні. Незалежність, в першу чергу, показали українці, що не дивлячись на те, що нам ніхто не допоміг в збройному конфлікті зі зброєю, з Тими необхідними можливостями, які можна було застосувати проти ворога. Українці показали, що вони самі вміють боронити, і показали всьому світу. Тому я вважаю, що ми є незалежні.
Чи задоволені ви рівнем життя в Україні?
Я не задоволений рівнем життя, для цього необхідно дуже багато що зробити. І необхідно сьогодні зробити всі умови для того, щоб розвивалися і робочі місця, залучалися інвестиції. Тільки таким чином ми зможемо підняти рівень життя.
Україна незалежна зараз?
Україна незалежна і була незалежною, доки буде жити останній патріот України.
Яким ви бачите майбутнє України?
Я бачу майбутнє України провідною європейською, сильною, незалежною країною. І ми будемо робити все можливе і неможливе, щоб і жителі Черкас, і кожен житель нашого міста відчув турботу влади про нього, щоб стати дійсно незалежними, енергетично незалежними, незалежними матеріально, незалежними духовно. І це найголовніше сьогодні.
Чи задоволені ви життям в Україні?
Я думаю, що кожен українець скаже, що він незадоволений життям в Україні. Але ви знаєте, коли йде війна, коли наша країна обороняється від агресора, ми повинні, зціпивши зуби, триматися і разом гуртуватися і йти вперед.
Яким ви бачите майбутнє України?
Я бачу майбутнє України незалежною, демократичною, європейською державою.
Чи задоволені ви рівнем життя в Україні?
Значить, на даний час наша держава ще молода, не все те, що заплановано, здійснено. Я думаю, що через декілька десятків років це зовсім буде інша країна, з іншими людьми, з іншим менталітетом і з іншими перспективами для молодого покоління.
Чи вважаєте ви, що Україна незалежна?
Вважаю, що Україна незалежна. Але ця незалежність дається і нелегко. Дається, значить, ціною життя кращих військовослужбовців, Збройних сил, інших військових формувань, добровольців, які зараз, незважаючи на святкові дні, перебувають на передовій і захищають наші кордони нашої держави, не дають можливості, значить, ворогу просунутися далі.